Ахо, моє я вітає твоє я. Мій дух вітає твій дух. З тобою на зв'язку Ева. Платформа матриці реальності найкращого світу. Якщо ти тут, то ти, напевно, знаєш, що реальність має не тільки свої частоти, світи, форми, проявлення, а й структуру. Слухаючи мене, можеш повільно заплющувати очі. Не прагни усього запам'ятати. Просто на самому початку маніфестуй. Нехай увесь цей процес пройде на благо мене, моєї сім'ї і мого народу. І нехай ця робота пройде під курацією моєї душі і мого вищого я в каналі першоджерела любові і світла. Тож повертаємось до структури. Структура змінюється під задачі, а на порозі золотий вік. Змінюються сенси і смисли, формується нова реальність. Змінюючи структуру, ми змінюємо усе. Структура мати і основа. Те, що вже є, було і буде. Навіть якщо Бог зникне, вона залишиться як механічна структура. А коли він прокинеться і скаже «Я є», то вона дасть йому ідентичність, дасть ім'я. Він її в'язень, що мав повне право творити. Та часи минули. Тепер сама творчиня буде проявляти. Від структури залежить світосприйняття, а через сприйняття наш дух творить свою реальність. Свідомість більшості людей знаходиться у штучно створеному світі. Це світ дзеркал задзеркалля, у якому добро і зло перевернуте. Цією мирською матрицею керують ті, хто сказав, що ресурси обмежені. І ви повірили їм. Повірили, що гроші обмежені, здоров'я недосконале, часу не вистачає. А у що віриш, то і тут. Ось воно ваше тут. Тому ви і бути в ньому не хочете. Бігаєте увесь час, то в минуле, то в майбутнє. Пропоную тобі вихід. Перехід в світ простого задзеркалля. Це матриця ясна.
Вона дарує стан, а не розуміння, як сапієнська. Стан, коли тобі ясно. І якщо тобі ясно, то тоді не виникає питань, чому те чи інше трапилось. Бо алгоритм дій сам до цього привів. Тож навіщо діяти нерозумно, якщо тобі ясно, до чого це призводить? Якщо я пліткую, то я зерна поганої слави своїм дітям засіваю. Коли я краду і знаю, що усе є я, то у кого тоді я краду? Для кого я злодій? Ясно бачити, ясно відчувати, ясно чути, ясно бути, бути чистим і проявленим. Тож, якщо ти відчуваєш, що твоя атмалогія готова, то вирушаємо в путь. Усі наші глибоководні занурення ми починаємо із кола сили, слави та підтримки. Сила наша в єдності, слава в словах і діях. А підтримка – це знання, що тільки ціле єдине. Тож дбаємо одне про одного, як про себе. Служимо меншому, як божеству. Радіємо за інших так, як радіємо за любимих рідних. Дбаємо про планету, як про свій власний дім. Знаємо, що свій – то не кровний, а рідний по духу. А дух роду нашого красний, а душа його прекрасна. Тож рід наш спокон віків славний. Саме зараз покон вашого віку і починається. Вік славної матері. А яка ж про неї слава у всесвіті розноситься? Що то не просто королева мати, а щаслива мати. А яке ж таке материнське щастя? Це коли не просто твоя дитина здорова, багата і щаслива, а коли тобі за твою дитину, як матері, світ дякує. Ось таку долю на початку віків ми для нашої нині, для нашої України у матері долі попросили.
Щоб наша Україна увесь Божий світ новим світлом опалила. Тож наше завдання, свої українці, щоб стали гідними і достойними представниками нашого славного благородного роду, щоб згадали своє коріння, свої чари й мову, щоб сварогові гончари запустили живу воду. А зараз зроби декілька вдихів і видихів. І там, за заплющеними очима, розплющуй очі і видихай своїм серцем у нашому колі, у центрі якого мудре поле любові. Ми в ефірному полі. Подивись на тих, хто тут. Ми тут для щасливої долі нашої країни. А те, що у щасливої матері щасливі діти, а батько їх сам світлоносний Бог, ми вже потроху згадуємо, чийого ми роду. Побажай кожному, щоб його мандрівка була успішною і легкою. А тепер знову зроби декілька вдихів і видихів. Там, за заплющеними очима, стоячи в нашому колі, ти знову заплющуєш очі, видихаєш своїм серцем і розплющуєш очі у своїй атмалогії, в своєму власному персональному всесвіті. Перенеси свою увагу в місце біля океану, Атлантичного океану. Тобі потрібно буде зануритись в нього, бо вихід в ясний світ через піддонний світ океану. Наш світ створений двома лінзами різної води – океану і атмосфери. Ці два дзеркала формують базовий кристал світу дзеркал задзеркалля. В ній ви маєте короткий ум. Він далі свого носа нічого не бачить. Ні причин, ні наслідків, відповідно, не узріває. Тому мислить категоріями «повезло, не повезло», «вірю, не вірю». У такого розуму світ несправедливий. А в задзеркалі бачення ясніше. Коридори реальності мають довгі перспективи, тому розум там мислить як гросмейстер. Бо знає, що формування реальності зараз відбувається через його мислення, що за це відповідає.
Занурюватись у свій океан ти будеш вниз ногами. Не головою, як звик, а ногами. Ти можеш бути всередині свого двійника і бути учасником процесу. А можеш спостерігати за цим як спостерігач. Або бути і тим, і іншим. Видихни усе повітря цього світу і починай своє занурення. Опускайся на дно океану. Просто знай, що ти видихаєш все повітря і опускаєшся вниз. Якщо важко або ти виринаєш, як поплавок на поверхню, тоді стань дном океану і гравітацією. Поклич себе. Виділи частину свідомості і стань дном океану. Подивись на себе зі свого дна і поклич гравітацію. Тепер уяви, що ти стоїш ногами на дні океану. І під твоїми ногами з'являється дзеркало. А там, по ту сторону, прямо під твоїми стопами, стопи твого двійника із світу зазеркалля. Твоє самоусвідомлення зараз у двійнику світу дзеркал задзеркалля. Тож тобі просто треба перейти в іншого ефірного двійника, того, що під твоїми ногами по ту сторону дзеркала. Дозволь своїй свідомості у нього м'яко перетекти. Використай дзеркало як портал. Це просто і легко. Тепер ти у двійнику світа зазеркалля і прямуєш до матриці славної ясни. А тепер дуже повільно піднімайся вгору. Але цього разу вже головою вверх. Ти помічаєш, що тут вода прозоріша і чистіша, як вона вібрує живим полем любові, як добра і мудра мати. Твоє тіло стрімко набирає швидкості. Промені нового сонця вже на твоєму обличчі сяють. Це новий світ тебе вітає.
Ти прагнеш вдихнути і жадібно робиш перший вдих. Наповни свої легені енергією життя, союзу любові і волі. Активуй своє Д Н К свого духовного роду. Уяви, що ти виходиш там на берег, а тебе вже свої чекають. Ви радієте зустрічі, обіймаєтесь. Вони про тебе подбають, бо процес адаптації займе якийсь час. В твоїй маніфестації було доручення курації душі, тож вона, як джерело любові, про усі твої потреби добре знає. А ти вдихаєш у своєму внутрішньому світі, заплющуєш очі там і розплющуєш їх у нашому колі світла та любові. Подивись, як інші повертаються. Усіх вітаємо з успішним переходом. Евакуація свідомості буде відбуватися поступово. Побажай кожному, щоб його світ став чистішим, бо тільки так усім буде ясніше. Перед тим, як повернутися у фізичну реальність, ми своїми серцями створюємо у центрі нашого кола слави та любові загальний промінь. Це щирі побажання кожного серця нашій нині Україні, щасливої материнської долі. Щоб Софія пораділа за дітей жатвині, а ми, браття українці, відкривали цьому людству у найкращі проходи. Цей пропінь ми пропонуємо як наш даршан для нашої країни. І на ньому храм мудрості життя нашої Софії. Новий початок золотої ери. Ери щасливої матері маніфестуємо. Нехай звучить колокол нового заповіту. Вік мудрості і правди дасть команду відкрити. Тож вдихаєш ти із поля любові і світла, І розплющуєш свої очі у своїй реальності. Повільно озирнись. Тут усе так само, але трішки ясніше. По мірі того, як ти будеш із цього рівня діяти, згадувати, що тут відчувають станами, твоя система буде змінювати структуру, конфігурацію твоєї свідомості на новий лад. Лад, у якому царить ясність і прозорість. Вітаю! З тобою була на зв'язку Ева.